Це на- називається туалетом, то ось воно ось таке ось. О. Ну да, це, це туалет виходить є. Ось, тільки як сюди сідати, якщо тут оця раковина, ну я б раковину убрати, або цю, я, я чесно не пользуюсь. Ось о далі, оце той балон. Кухня, звичайно, я в цьому році не, не пользувався, але казали, що все воно працює. Ось воно підсоединяється, його треба перевірити. Тут якісь ящики для того, щоб щось зложити. І ось сто, столик. Столик тут він должен складуватися, або ось о, він, бачите, він просто витягається, витягається. Ось. І отут при, при, можна щось дивитися, ось воно так лягає. Тобто столик десь, якся він должен складуватися, я його не складував. Тобто в теорії він дол- должен так сложитися, щоб бути. Ось о, міста тут не так багато, для двох тут шикарно. Для четверих, ну три може, для четверих вже буде маловато. Оце треба все складати, дивитися столик. Столик цей убирати. От, і дивитися, що, що як буде виходити. Це отак от. Тобто ідеальний варіант для двох людей. Для четверих, ну, вже буде проблемно.